Привіт-привіт, любі мої глядачі! Рада вітати вас, рада бачити, радію і вдячна, що ви завітали переглянути моє відео. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Бажаю всім глядачам миру і Божого благословіння. Це відео, знову ж таки, відеозвіт про готові роботи, похвастушки. Покажу вам ось так, трошечки вас заінтригую і перейду <laughs> до іншої іграшки. Покажу вам з самого початку свою понічку. Так, вона, я навіть не маю змоги зараз підняти камеру ще вище, тому намагаюся так її покрутити, аби вам її добре було видно в кадрі, хоч трішечки. Маємо різнокольоровий хвостик, різнокольорову гривку. Ось така, так, як вона, ось так буде стояти. Подивіться на цей погляд. <laughs> Милота. Сплетена по безкоштовному майстер-класу. Посилання залишу. Це канал В'язаної історії. Кому цікаво з майстринь, переходьте. Там в майстрині є, здається, ціла серія таких іграшок. Але мені пропала до вподоби, запала в серце мені оця поні, і я от скористалась безкоштовним майстер-класом, сплела її. По розмірах, так, маємо довжину приблизно 15 см і маємо зріст з рогом 23-24 см. Гарна іграшка, така не дуже компактна, але при тому всьому не є надзвичайно якоюсь великою. <laughs> І милота, ну подивіться на цей погляд. Понічка вільна. Якщо когось з вас цікавить ця іграшка, пишіть, будь ласка, в коментарі, або я залишаю зазвичай номер телефону в описі під відео для замовлень. Пишіть на Viber, на Telegram, можна буде відправити Укрпоштою, новою поштою. Є OLX доставочка, зараз зручно Укрпоштою безкоштовна, ще до 31 січня є безкоштовна доставочка Укрпоштою. Кому не дуже терміново, можна скористатися. <laughs> Так, і далі переходжу до своїх за власним майстер-класом іграшок. Це, знаєте, така історія, коли ти плетеш одну іграшку і думаєш, ой, вона мені трошечки завелика. <laughs> Плетеш іншу і думаєш, ні, ця трошечки замаленька, треба щось посередині. Ось так посередині був задуманий <laughs> ось цей зайчик на самому початку.
В мене були маленькі такі зайчики, ну, схожі, але зовсім маленькі. А також я плела з такими вільними ножками і вільними ручками зайчиків і з звисаючими ось такими вушками. А тут захотілося, так захотілося свого власного зайчика, свою манюню. І знаєте, от коли приходить натхнення, миттєво, миттєво намалювався цей образ, які я хочу ніжки, які я хочу ручки, які я хочу вушка, яку я хочу голівоньку, і навіть оці стрілочки. <laughs> Я полюбляю, до речі, такі вишивати. Миттєво, миттєво сіла і, мені здається, розпустила тільки один рядочок, це отут в тілі, а все <laughs> інше автоматом плелося. Навіть, знаєте як, дуже цікаво, коли з'являється образ в голові і ти маєш досвід плетіння, то я, вкладаючи малого спати, взяла телефон і в нотатках швиденько-швиденько собі схему накидала, бо вже мала уявлення образа. І потім тільки вже це все швиденько плела і от відкоригувала тільки отут тіло і один рядочок в голові. Все інше просто миттєво вискочило з-під гачка. Коли я подивилася і, перебираючи пряжу, знайшла ще отаку ниточку такого кольору, я відразу побачила, що це має бути ведмідь. З цієї ж серії, а <laughs> далі моя фантазія заграла. І тепер я хочу серію таких малюків. Хочу і бегемотика, і тигрика, і левенятко, і в мене там вже цілий перелік, чого я тільки хочу, тільки потрібно дозакупити ще пряжу, очки, і можна розпочинати. Зараз завершу кицю, але кицю вам покажу вже в наступному відеоогляді. <laughs> Так, покажу вам зріст зразу. <clears throat> Так, маємо, дивіться, 27 сантиметрів маємо, ось так видно, 27 сантиметрів маємо з вушками зайчика. Зручний він, не досить маленький такий, як зовсім для немовлят, але й не величезний такий, компактний, зручно в якусь сумочку або в рюкзачок дитячий поставити. І навіть для зовсім маленької дитинки також буде доречно. Маємо хвостика, ручки вплетені, очки безпечні, вушка пришиті, але надійно. <laughs> Так, і покажу вам ведмедика ближче. Ведмедик теж з хвостиком. Чомусь, до речі, знаєте, це перша серія іграшок, до якої я відразу придумовую хвостики. Не мала звички плести хвостики, тільки зайчикам, котикам, тигрикам. От, наприклад, ведмедики в мене попередні майже всі без хвостиків. А ось тут дуже захотіла такого хвостика маленького, акуратного, як у зайчика.
Ну, ведмедика ж таки маленький хвостик. Так, показую вам зріст. Маємо 21 см з вушками. Абсолютно та сама схема, просто тут зросту зайчику додають вушка. А все інше абсолютно те саме. І ось тепер я мрію про серію таких малюків, а ще я хочу, поділюсь вам своєю хочучкою. <laughs> Я дуже хочу відтворити цю іграшку в напівкотоновій пряжі, наприклад, в Yarnart Jeans. І хочу подивитися, бо якось зараз зовсім не маю уявлення, якого розміру вона буде. Я схиляюся до того, що це буде щось по типу брелка. От, підвісочки такої. Цікаво, коли відтворю, обов'язково вам покажу. Це, напевне, скажу, що це, напевне, буде майстер-клас. Я так думаю, я б того хотіла. І це, напевне, буде майстер-клас повністю один на всіх малюків, яких я придумаю і образи яких я зможу втілити. Напевне, так. Я ще подумаю, якщо у вас є якісь інші побажання, напишіть мені в коментарях, які побажання у вас є. Можливо, побажання будуть якісь, коли я покажу декілька героїв, декілька тваринок, декілька іграшок. Тоді простіше буде зорієнтуватися. Можливо, можна буде розділити цей майстер-клас на кожну тваринку, кожну іграшку окремо. Ще раз показую вам. <laughs> Ось така милота. Для майстринь скажу, що витрата приблизно пів моточка. Моя мета була така вкластися, ну, максимально вкластися в пів моточка. Ось ведмедик якраз 50 грам, зайчик 60. За рахунок вушок 60 грам. Ось так. <laughs> Досить таки компактна іграшка виходить, не дуже витратна, але при тому всьому <laughs> дуже гарно виглядає, як на мене. Подобається вам? Пишіть. Якщо є якісь зауваження, теж пишіть. Хоча, знаєте, я думаю, це все-таки справа смаку. Кожна майстриня якось малює свій образ, і на кожен образ є той покупець, кому цей образ сподобається, правда? <laughs> Рада була бути з вами, рада була показати вам це все. Бажаю всім вам миру, Божого благословіння і Божого захисту. Бувайте!